Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! За вашими проханнями ми підготували гороскоп здоров'я для видалення, лікування та протезування зубів на червень двадцять двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, давайте розглянемо. Для лікування протезування вибираємо такі дні восьме та дев'яте червня в знаці Рак, це час Гекати і зростаючий місяць починається. дванадцятого-тринадцятого червня ми можемо працювати з лікуванням та протезуванням в Діві дванадцятого-тринадцятого червня при зростаючому місяці. Далі у нас є гарний період сімнадцятого після десятої години ранку, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого до сімнадцятої тільки вечора, це Скорпіон. І двадцять шостого після дев'ятої години тридцяти хвилин, двадцять сьомого і двадцять восьмого тільки до одинадцятої години ранку, це риби, спадаючий місяць. Як бачите, у нас невеликий період, і зразу хочу пояснити, чому ми вибрали такі періоди. По-перше, спадаючий місяць у нас попадає дуже незви-, несприятливий час, знаки, в яких не можна буде і лікувати, і протезувати, і видаляти зуби. Тому у нас ось така ситуація. І ще одна подія. Статичний Сатурн буде з двадцять другого по тридцяте червня, а з двадцять дев'ятого ретроградний. Сатурн відповідає за зуби. Тому ми з вами повинні будемо встигнути до двадцять другого. Як бачите, по видаленню зубів у нас якраз це підходить восьмого, дев'ятого, дванадцятого та тринадцятого червня для видалення зубів. Це ось чотири всього-навсього дні. Ну, а ці періоди, це в нас як будуть двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, це вже кінець місяця, спадаючий місяць в рибах, вже буде і у нас статичний Сатурн, але двадцять дев'ятого ретроградний. Тобто ми встигаємо всі роботи з зубами провести в червні двадцять четвертого року. Ну що ж, бажаємо вам здоров'я. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре!